Яка бентежна передісторія ховається за чимось, що вважається загальноприйнятним чи корисним? Шерман Келлі написав текст пісні Dancing in the Moonlight, коли одужував після жорстокого нападу банди молодиків на нього та його дівчину. Він уявляв собі альтернативну реальність, де люди просто танцюють і живуть у щасті. Це був його спосіб впоратись з пережитою травмою. День Святого Валентина. Святого Валентина вбили за те, що він був священником, який одружував людей, щоб чоловіки могли уникнути війни. За це йому відрубали голову. Актор, який озвучував класичного діснеївського Пітера Пена, помер на самоті від передозування наркотиками на покинутому складі після того, як впродовж багатьох років не міг знайти роботу в Голлівуді. Що ще гірше, через багато років після його смерті його мати намагалась зв'язатись з ним, оскільки його батько лежав на смертному одрі. Поліція ідентифікувала його за відбитками пальців і змушена була повідомити батькам, що він помер багато років тому. Настільну гру Candyland винайшла під час епідемії поліомієліту шкільна вчителька на пенсії Елеонора Ебот, яка сама одужувала від цієї недуги. Вона винайшла гру, щоб розважати дітей під час перебування в лікарні, в якій вона сама проходила лікування. Пісня Save the Last Dance for Me гурту Drifters була написана чоловіком, який через поліомієліт опинився прикутим до інвалідного візка і на своєму весіллі спостерігав за тим, як його нова дружина танцює з іншими чоловіками, бо сам він був не в змозі цього зробити. Більшість казок Дісней прибрав усе похмуре з казок братів Грімм. Наприклад, в Попелюшці злі зведені сестри відрізають собі пальці на ногах і п'ятки, намагаючись припасувати туфельку, а згодом голуби викльовують їм очі. Hello Kitty був створений в рамках національного руху зі створення милого образу Японії, щоб відволікти увагу від огидних воєнних злочинів, скоєних ними під час Другої світової війни. О, схоже на те, як Швейцарія створила Тоблерон, щоб ми не асоціювали їх з кривавими діамантами та нацистським золотом. Пісня Pumped Up Kicks добре запам'ятовується і багато років використовувалась в рекламних роликах та на дитячих святах. У ній також досить чітко йдеться про організацію масшутінгу в школі. Банани. Ви думали, що кокаїн – це кривавий і пов'язаний з картельними війнами товар. У порівнянні з торгівлею бананами, ринок кокаїну здається вам фермерським базаром. Також шоколад, кава, чай, спеції та більшість тропічних фруктів, і м'ясо, і морепродукти. Фактично все, що ми їмо, носимо і використовуємо.
Я познайомився з письменником на ім'я Томас Діш, коли навчався в коледжі. Він написав книгу «Хоробрий маленький тостер». Розповідав нам, що Дісней найняв його написати фільм про левів. Він хотів створити історію про левів у стилі короля Ліра, бо сюжет відображав те, як влаштований левиний прайд. Старий, ледачий, але сильний самець та небезпечні доньки. Але Дісней сказав, що їм потрібен молодий герой, тому він змінив усе на Гамлета з левами. Дядько вбиває батька, син втікає, привид батька приходить і закликає до помсти, але зі щасливим кінцем. Тімон і Пумба – це Розенкранц і Гільденстерн. Написав сценарій, віддав редакцію. Йому сказали «дякую, але не треба», і звільнили. Фільм таки вийшов. Вони використали його ідею та не заплатили авторові ані шеляга. За його словами, Дісней сумнозвісний тим, що чинить так з авторами. Через багато років я прочитав, що він наклав на себе руки. Я ніколи не зможу думати про короля Лева, не згадавши про нього. На його ідеї заробили шалені гроші, а він не отримав ні гроша. Volkswagen Beetle – всенародно улюблений автомобіль з вигадливим дизайном. Він також був створений на замовлення Адольфа Гітлера за проєктом Фердинанда Порше як доступний практичний автомобіль для німецької громадськості. Його початкова назва була КДФ Wagen, що було абревіатурою девізу Гітлер-Югенду «Сила через радість». Минулої ночі ми відвідали громадський захід, і навіть через 32 роки після виходу пісня «Макарена» продовжує запалювати танцмайданчик. Купа підлітків вперше навчились танцювати під цю пісню. Слова пісні, звісно, іспанською, і розповідають про те, як вище згадана Макарена займається сексом втрьох з друзями свого хлопця, поки той складає військову присягу. Цікаво також, що гурт переважно грав традиційну музику, і це був їхній перший поп-реліз, коли їм перевалило за 50. Згодом вони знову повернулись до народної музики. Мопси та схожі породи собак страждають все життя через селективне розведення, внаслідок чого у них деформуються морди, лапи, тулуб і шкіра, а також виникають проблеми з серцем і диханням. Я дуже сподіваюся, що колись ці породи зникнуть. Мені нестерпно дивитись на таку аберацію природи через людське марнославство. Жодна тварина не повинна страждати все своє життя тільки для того, щоб мати милий, чарівний або розкішний вигляд. Генрі Форд сприяв розвитку бальних танців в державних школах, починаючи з 1920-х років. Звучить непогано, еге ж? Але він робив це тому, що ненавидів євреїв і вважав, що саме вони винайшли джаз. Він хотів повернути Америку до традиційної білої та християнської музики і танців.
Ресусі Н – гумова анатомічна модель, на якій ми вивчаємо основи серцево-легеневої реанімації. Її обличчя змодельовано за зразком посмертної маски невідомої і ніким не опізнаної жінки, яка втопилась в Сені наприкінці 1800-х років. Виробник іграшок Осмунд Лердал вирішив зробити манекен з жіночим обличчям, оскільки вважав, що учні чоловіки не захочуть цілувати чоловіче обличчя. Лице виліпила норвезько-данська скульпторка Емма Матейсен. Наречена, яку батько видає заміж. Цей вираз походить від процесу передачі майна. Повноправними людьми були тільки чоловіки. Вони володіли своїми дружинами та дітьми. Дівчата та жінки були власністю і не мали особливого вибору в цьому питанні. Це була передача власності від батька до чоловіка. Lewis Carroll, автор «Аліси в дивокраї» та «Зазеркаллі», залишив по собі моторошну колекцію світлин з оголеними дітьми. Він власноруч фотографував їх. Більше про це можна прочитати в статті за посиланням в описі. Причина, з якої котам і собакам подобаються іграшки-пищалки, полягає не в тому, що звук кумедний, а в тому, що він схожий на передсмертні крики їхньої здобичі. Всі думають, що гидке каченя – це історія про те, що бути потворним – це нормально. Але насправді це історія про те, що одного дня ти теж можеш стати гарненьким. Шотландські висловухи – такі милі котики зі складеними вушками. Вони мають такі вуха через остеохондродисплазію. Це захворювання викликає деформацію суглобів, хрящів та скелета. Лікування не існує, тільки знеболення. Бідолашні коти постійно страждають від болю. Дані, які використовуються для обчислення шансів проведення успішних морських рятувальних місій, походять з експериментів на людях у концтаборах. В'язнів кидали в резервуари з водою різної температури і вимірювали, скільки часу пройде, поки вони замерзнуть або потонуть. Крекери Грехем були винайдені, щоб допомогти людям впоратись з проблемою мастурбації. Я завжди пишався своєю здатністю зберігати спокій та приймати рішення щодо подальших дій у надзвичайних ситуаціях, надто тому, що все своє життя страждав від депресії та тривоги. Це була область, в якій я знав, що можу розраховувати на себе, і в якій інші люди також можуть на мене покластись. Друзі, сім'я та колеги часто відзначали цей факт. Потім, кілька років тому, коли я знайшов дуже хорошу психотерапевтку, яка допомогла мені впоратись з ПТСР через зростання в сім'ї, де панувало насильство та алкоголізм, вона пояснила, що бути зібраним у кризовій ситуації – це різновид реакції на психотравму. Я завжди перебуваю в стані гіперзбудження, в постійному очікуванні небезпеки. З дитинства я часто стикався зі страшними, непередбачуваними, небезпечними ситуаціями. Звичайно, я знаю, що робити. Я досі пишаюсь цією здатністю, але мені стає сумно, коли задумуюсь над тим, якою ціною я її набув.
Безкоштовні шкільні сніданки в Америці з'явились після того, як військові поскаржили, що під час Другої світової війни багато 18-річних чоловіків були занадто худими, щоб служити в армії. Безкоштовні шкільні сніданки запровадили згодом, щоб зробити 18-річних чоловіків достатньо сильними для участі в наступній війні. Чоловіка, який розпочав дискусію про чорно-синю біло-золоту сукню у 2015 році, було звинувачено у спробі задушити свою дружину. Обидва взуттєві бренди Puma та Adidas були засновані в Німеччині. Їх започаткували брати Рудольф та Адольф Дасслери. Вони володіли взуттєвою фабрикою Dassler Brothers Shoe Factory 1924 року, а потім посварились і створили дві компанії Puma та Adidas у 48 році. Назва Adidas походить від прізвиська Адольфа Аді. До речі, коли в 1964 році намагались запустити компанію Nike, Адольф Дасслер робив усе, що було в його силах, аби запобігти її успіху. Тож ворожнеча між Adidas та Nike триває вже дуже давно. Альфред Нобель, творець Нобелівської премії, був винахідником динаміту і нажив свої статки, займаючись розробкою, виготовленням і продажем вибухівки, яку свого часу називали зброєю масового ураження. Французька газета помилково опублікувала його некролог, сплутавши з іншим виробником зброї, назвавши його торговцем смертю. Побачивши, яку спадщину він залишив і як він та його прізвище війде в історію, він змінив свій заповіт на користь заснування Нобелівської премії. Багато з цих відповідей є міфами, заснованими на необґрунтованих твердженнях. Подкасти та відео на YouTube не є надійними джерелами інформації. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо усьому добродію за фінансову підтримку. А про які історії закулісся певних подій відомо вам? Напишіть в коментарях.